І зараз з нами на зв'язку народний депутат України Vadym Denysenko. Пане Вадим, вітаю вас. Пане Вадим, я вітаю вас.
Доброго дня, я чую вас.
Тож, ситуація, коли сьогодні на траурному марші в пам'ять про російського опозиціонера затриманий діючий народний депутат України. Як це, власне, можна кваліфікувати?
Ну, це інакше як безпреділ кваліфікувати взагалі неможливо. Ми до кінця поки що не розуміємо, що інкримінують Олексію. Тобто ходить дуже неприємна чутка про те, що нібито, це телеканал «Дождь» передав, про те, що йому нібито інкримінують, в принципі, речі, пов'язані із масовим вбивством людей в Одесі 2 травня. І якщо це насправді справдиться, це просто якась абсолютно безпредельна історія, і це речі, які виходять, ну, просто за межі будь-яких міжнародних норм і прав. <clears throat> Але якщо це правда, то, звичайно, в принципі, реакція повинна української влади бути миттєвою. Ну, я знаю, що зараз голова Верховної Ради підготував уже і зараз з'явиться звернення. В принципі, я розумію, що зараз парламентарі між собою говорять, вирішують, що потрібно робити. Якщо потрібно, то, очевидно, завтра група депутатів уже вийде до Москви, або навіть сьогодні вилетить до Москви. І тобто я знаю, що по лінії МЗС зараз робиться все можливе для того, щоб звільнити Гончаренка. Але поки що просто дуже мало інформації.
Наразі ця ситуація досить таки нагадує ситуацію з Надією Савченко. Чи не знаходите ви якихось паралелей і схожостей? У нас що, новий бранець тепер в Росії?
Ну, в принципі, поки що ще рано говорити, я б ще поки що утримався, тобто від настільки кардинальних речей. Якщо справді йому будуть інкримінувати речі, пов'язані з 2 травня, ну, тут можна не сумніватися, що це абсолютний піар-хід російської державної машини, яка пов'язана виключно з одним, для того, щоб відвернути увагу росіян від питання Нємцова і розповісти про те, що на мітингу в пам'ять опозиціонера затримали українського депутата, який пов'язаний, нібито, як вони вважають, пов'язаний із масовим вбивством людей в Одесі. Ну, що є абсолютним абсурдом і дурницею, але, на жаль, російська державність живе виключно в піар, <clears throat> живе за законом піар-машини, і будь-які піар-інструменти стоять значно вище, ніж будь-які юридичні речі.